Я вам покажу. Главні дороги. Сьогодні цей похмурий, але думаю, що ясний для Канівщини день. Група українців ініціювала такий український рух за громадянське, за цивілізоване суспільство, яке сьогодні ми можемо назвати як рух за європейський вибір, за ті речі, про які мріяв, про які говорив, якими жив Тарас Шевченко. Він казав: в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Він кликав до боротьби за українську Україну. І сьогодні кожний українець, який починає торувати новий свій шлях, чи започатковує велику якусь українську справу, має це робити звідси, з найвищої духовної вершини України, де покоїться наш Тарас. Тому саме звідси і рік тому, і сьогодні наша команда розпочинає шлях в боротьбі з нинішнім режимом, із нинішнім антиукраїнським, антинародним режимом, який фактично сьогодні переріс в антиукраїнську, антинародну хунту. Саме українська команда тут виборола на Канівщині перемогу рік тому, яку знищила і сплюндрувала нинішня влада.
Але ми не зупиняємося, і громадяни, які проживають на цьому окрузі, готові сьогодні відстояти свою честь, відстояти українську гордість, відстояти правду, відстояти свій вибір. Адже їх вибір був не за конкретного Даценка чи в Черкасах за Миколу Булатецького, чи на інших округах за наших побратимів, яких влада не визнала. Це шлях українських перемог, який ми маємо сьогодні розпочинати, і який має сьогодні завершитись в п'ятнадцятому році перемогою українського народного президента і команди, і тієї програми, яку ми спільно маємо виробити. До цього кличе нас Тарас Шевченко, і ми тут на Канівщині сказали, що великим спостерігачем і за виборами, і за українськими справами, за українською долею, і колишньою, і сьогоднішньою, і завтрашньою в нас є єдиний великий український спостерігач – це Тарас Шевченко. Тому ми хочемо набратися тут сили духу, набратися української енергії, набратися переможного духу, щоб пройти чесно і гідно цей шлях. І ми це зробимо, бо ми українці, це наша земля, це земля Тараса Шевченка, це земля Богдана Хмельницького, це земля В'ячеслава Чорновола. Нам є на кого рівнятись, у нас є свої українські герої. І неодмінно перемога буде на стороні народу, на стороні української ідеї і української держави.
Як представник е, депутатів фракції «Батьківщина» Черкаської обласної ради, як член партії «Батьківщина», ми приїхали для того, щоб привітати канівчан з Днем міста. Це дійсно велике свято. Кожне місто – це насамперед люди. Люди в Каневі, вони особливі. Ще з часів скіфської культури, а, Київської Руси, ці люди відрізнялися тим, що вони дуже любили свою батьківщину, що вони боролися за свою свободу, що вони захищали свої права.
І ви знаєте, дійсно є те минуле, яким можна пишатися, є приклади героїчних подій, але і на сьогодні я вважаю, що люди, які пройшли парламентські вибори, які зробили волевиявлення за кандидата від опозиції Леоніда Даценко, вони достойні того, щоб знову підтвердити свій вибір і щоб перемогти. І саме в цьому ми будемо допомагати і разом йти з командою і боротися з цим режимом, який не дає дійсно зробити, зробити і реалізувати ту програму, яка сьогодні необхідна нашій країні, тобто на розвиток економіки, політики і соціальної сфери. Хочу сказати, що канівчани особливі ще тим, що разом з нами, з депутатами, ми відстаємо свої права, свої права в умовах навчання, як, наприклад, ми відстояли, як кажуть, умови навчання в е, училище культури тут на Каневі. Ми відстояли в декількох селах школи. Ми також само разом з канівчанами захищаємо лікарні, щоб працювали працівники, щоб було дійсно по селах, куди звернутися, щоб отримати необхідну медичну допомогу. Тому ми впевнені, як ніколи, що на початку передвиборчої кампанії ми впевнені в перемозі, ми реалізуємо і підтвердимо вибір канівчан, і перемога буде.
Перлина, Україна, для усіх одна єдина.